Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з розпаковочкою, цього разу замовлення від компанії Oriflame. Робила я замовлення ось по цьому каталогу. Він у нас ще діє до 26 числа. Каталог цікавий, яскравий, дуже багато у ньому новиночок. Замовлення у мене невелике, але все ж таки дещо придбала і хочу з вами поділитися. Насамперед, що замовила, це ось такий от красивий набір новиночок. Серія Essense&Co. В набір входить рідке мило для рук і лосьйон для рук і тіла з ароматом груші і бобів тонка. Об'єм тут по 300 мл кожен засіб, дуже красиве оформлення флаконів. І дуже мені сподобався сам аромат груші в милкові. Смачний, смачний. До цього часу я користувалася тільки лимоном і вербеною. Він був моїм улюбленцем, але після того, як я придбала цю грушечку, мені захотілося ознайомитися з усією лінієчкою. Там, здається, ще є з маком і є з оливою. Обов'язково спробую. Ось так от цей набір був представлений в каталозі. Вартість його була, якщо набором, то 469 гривень, а якщо кожен засіб окремо, то трішки дорожче. Лосьйон для тіла 355 гривень і мило рідке 299 гривень. Вигідніше було придбати саме набором. Також, друзі, придбала для себе в користування ось такий от скраб для шкіри голови, лінієчка Duology. Вартість по каталогу була 115 гривень. І придбала для себе новиночку помадки OnColour. Зараз покажу, який відтіночок взяла. Ось такий от. Це запорошений ліловий. Досить непоганий. Давайте нанесемо. Дуже гарно наслаюється, м'якенька така. Красивий, мені подобається. Досить носибельний відтіночок. І дуже зручно носити в сумочці. Зараз вам покажу, як вони виглядають в каталозі. Ось таких от три відтіночки було представлених. М'яка кориця, персиковий нюд і запорошений ліловий. Я один час дивилася на персиковий нюд, він мені також подобається, але його не було в наявності, тому я придбала саме цей. Але в наступному каталозі вони також є і можна спробувати буде ще інший. Також, друзі, взяла Ось таку сумку шопер. Я вже її показувала вам неодноразово. Вона дуже гарної якості і досить таки об'ємна. У мене вже є три таких сумки, і була гарна пропозиція, 59 гривень вона коштувала в розпродажі, і я вирішила скористатися і придбала ще одну. Також деякі засоби, які були в замовленні, вже роздала своїм клієнтам. Це чоловіча вода Excite, це два кулькових дезодоранти, антиперспіранти і туш Giordani, яка у нас йшла замість плати за доставку. Також взяла пробні зразочки нашої новинки наступного каталогу Giordani Gold Essenza Supreme для того, щоб ознайомитись з ароматом. Взяла ось таких от три зразочки, один хочу залишити для своїх клієнтів, а два я переляла для себе в ось такий от флакончик зі спреєм, для того, щоб мені краще було його наносити і щоб більше з ним ознайомитись. Я вже трішки з ним познайомилась, з цим ароматом. Не можу сказати, що він мені не сподобався, і не можу сказати, що він мені дуже сподобався. Але в цілому аромат досить таки непоганий. Він дуже насичений, він яскравий, він дуже стійкий і він не схожий на будь-які інші аромати від Oriflame. При першому нанесенні дуже гарно відчувається якась така фруктова солодкуватість, потім він так трішки затихає фруктовість і переходить в квіти. Дуже гарно відчуваються білі квіти. Але все ж таки він насичений і він більш підходить на холодну пору року, як на мою думку. І треба брати пробні зразочки, треба розношувати вже і вже для себе вирішувати, потрібен він вам чи не потрібен. Я також хочу його трішки поносити, але от стійкість у нього дуже висока. Я нанесла його вже дуже давно і вже, напевно, годин 5 я відчуваю його на зап'ястку. І також був у мене в замовленні наш новий каталог, який почне діяти з 28 числа. Ось таке от, друзі, було моє невеличке замовлення. Я вам дуже дякую за перегляд. Дякую, якщо вам було цікаво і якщо ви додивились моє відео до кінця. Я вам усім бажаю тихого, мирного вечора, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.